Так, добрий вечір. Я Лилия Казарезова. Сьогодні вівторок, 23 січня. І сьогодні я вийшла в ефір для того, щоб зробити об'яву про те, який марафон у нас зараз проходить і який скоро-скоро почнеться. І ви от на цей новий зможете ще встигнути. Потім я відповім на ваші запитання. Якщо тут в коментарях теж будуть запитання, то теж відповім. І в мене поступило просто кілька таких запитань від споживачів, які я хочу, щоб люди прояснили. І так, зараз у нас проходить вже третій тиждень пішов марафон на здоровий кишечник. Я дуже задоволена, тому що зайшло більше 100 людей, нових абсолютно. Всі вже отримали результати, да? Тобто 2 тижні супроводжували консультанти, причому там були лікарі, масажист, тут сьогодні, до речі, масажист чергує. І по харчуванню були рекомендації, дієтологи. Ми ділилися своїми такими наработками. Тобто у мене команда взагалі дуже професійна, просто консультанти такі, <laughs> ми так уже обучилися, такі вони в мене грамотні, що от, ну, прямо я тішуся і пишаюся. Взагалі для мене дуже важливо саме забезпечити споживачів, які прийшли в компанію, іменно оцим супроводом. Тому що люди розуміють, що треба їсти добавки, ну, вони ж виглядають наче капсули, да, наче ліки. І у людей в голові, що це ліки, да, як їх там їсти перед їдою, після їди, да, то дуже важливо, щоб був консультант, якого можна було в будь-яку ситуацію перепитати, чи до їди, чи після їжі, чи можна капсули відкривати, скільки можна капсул. Ну, тобто всі-всі ці нюанси мої консультанти людей доводять до результату, і людина, в принципі, за 2 місяці повністю розуміє, як вибирати добавки, в якій послідовності, що з чим, ну, якби, які програми, точніше, одна за одною треба використовувати, як собі допомогти в невідкладних станах. Якщо дитина застудилася, як температуру збити, зняти інтоксикацію, да? Не з точки зору, що збити температуру, а гарячу кружку. Люди знають, яку гарячу кружку пить при температурі чи перших приступах застуди, при гіпертонічному кризі що робити, що при отруєнні. Тобто ось у нас таке якби міні-освіта. Да? Я сама така, <laughs> знаєте, із відмінниць, да? З червоним дипломом, там, з золотою медаллю. І для мене дуже важливо іменно чітко розуміти, що відбувається, і передати, обучити це людей. Тобто люди, які самі пройшли, які розібралися, тепер вони вже можуть бути консультантами.
От, тому я дуже горжусь саме таким нашим супроводом. Так от, цей марафон у нас уже, ну, можна так сказати, закінчується, да? Тобто люди вже закінчують цю програму «Здоровий кишечник» уже самостійно, бо там уже все зрозуміло, вони вже все тепер знають. Да? От, але на початку лютого, по-моєму, 4 лютого, у нас стартує новий марафон. Марафон буде називатися «АНТИСТРЕС». Тобто так само у нас буде закритий чат. Там у нас будуть спеціалісти, два психотерапевта, психологи, так само спеціалісти по харчуванню, масажист. Тобто базою буде, тобто сам супровід безкоштовний, да? Но для того, щоб попасти в цей марафон, треба придбати або програму «Здоровий мозок», да? Тобто це, вважайте, як денний стаціонар, тобто капельниця, да? Тобто магнезія, пакетики для води, які роблять воду таку, щоб вона не давала отьоків, а заходила по тонких капілярах мозка, бо у мозку найтонші капіляри, 4 мікрона, і для того, щоб туди доходила якась омега, лецитин, тобто треба зробити хорошу мікроциркуляцію. Хороший отток венозний, тому що велика проблема зараз у людей шум в голові, отак, якісь, знаєте, проснулася, каже, а не можу якось там довго прийти в себе, якась така розбита. Да? Це говорить про те, що венозний отток ще поганий. Да? От, і от ця програма, вона таким чином складена спеціалістами, нутриціологами, для того, щоб впливати абсолютно на всі точки приложення. Значить, зразу ціна, мене всі питають про ціну. Значить, ціна такої програми на місяць, по-моєму, десь 2800. Да? Тобто цілий місяць ви п'єте, наче як капаєтеся, і тут входить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Сім продуктів, да? Одночасно. Да? Тобто і амінокислоти, з яких складається нейрон, і омега з лецитином, які покриті, і магній, який спазми знімає, і грін-грін, це витяжка із паростків злакових. От, но єдине, що я раджу добрати ще до цієї програми грифонію. Грифонія – це рослинний серотонін. Тобто дві капсули обов'язково додати. Чому? Зараз у всіх, от просто у всіх, кого я консультую, у всіх є якась така, знаєте, хронічна тривожність. І сон порушений, і якісь такі навязчиві мислі. Да? Ну чого? Тому що у нас, в українців, нічого не понятно, що буде завтра, що буде післязавтра. У нас постійно ця така невизначеність, яка дає, дуже виснажує. От я вам скажу так, оцей і хронічної тривожності, да, по ресурсам, які вона витаскує з організму, це все одно, що, знаєте, в шахті десь працювати. Да? Тому, якщо ми не заткнемо цю дирку в ванну, а будемо відновлювати, да, наливати воду, а дирку не заткнемо, да, тобто не приберемо цю тривожність, то воно так якби буде так, наче ми набираємо ванну з <laughs> А воно все уходить, уходить в дирку. От, тому грифонія, мало того, що вирівнює емоційний стан, по-друге, дуже часто люди оцю тривожність заїдають. І коли додають грифонію, то відмічають про те, що о, каже, я можу контролювати свій апетит, я не бігаю все время до холодильника, щось то одне з'їсти, то друге, то щось заїсти. Да? От, то есть такий момент. І, звісно, за рахунок цього і вага нормалізується. Ну, в общем, багато факторів. Да? Тобто, коли у людини покращується сон, коли вона просипається з енергією, коли вона увага, хороший настрій, да? Тобто це і самооцінка, це і вона більш, ну, я буду говорити про себе, да? Тобто я більш корисна тоді якби для людей. Тому, якщо ви хочете потрапити на цей марафон, вам треба написати уже зараз мені в Viber, да, щоб я прислала вам більше інформації, тому що якби шлях до цього марафона такий трошки якби тривалий. Тобто перший етап ви мені пишете у Viber. Мій Viber плюс 38 050 267 27 78. Хто не встиг записати, я зараз закінчу цю об'яву і ще раз задиктую. І коли збережу цей ефір, то теж запишу цей Viber. Плюс 38 050 267 27 78. Тобто ви мені пишете: я хочу в антистрес марафон. Я вам присилаю базову інформацію, з якою вам треба ознайомитися. Да? Тобто, що відбувається про цю програму. Присилаю вам ссылочку <clears throat> на предварительний чат, підготовчий. Да? В тому підготовчому чаті ми виставляємо результати, які люди отримали з минулого марафона. Ми більше розповідаємо взагалі про те, як впливає взагалі стрес на нас, да, які є технології на нього впливу. Ну, тобто, ну, такі якісь лайфхаки розказуємо. Да? От, тобто ви, наприклад, прийняли рішення участвувати в цьому марафоні. Я вам присилаю реферальну ссылку, тобто промокод, тому що ми продукцію не продаємо. Ми тільки даємо свій промокод для того, щоб бути вашими консультантами. Ви заходите в мобільний додаток або на офіційний сайт компанії, купуєте програми по тій же ціні, що й ми купуємо. Вам компанія безкоштовно її доставить до Нової пошти. Ви прийдете, отримаєте, подивитеся і заплатите рівно стільки, скільки коштує програма. Після цього в цьому підготовчому чаті ви фотографіруєте цю програму, да, щоб ми були впевнені, що вона у вас є. І тільки після цього я вас перевожу вже в чат для учасників. Да. Тобто для того, щоб ви потрапили 3 лютого на цей марафон, то вам уже зараз треба написати мені у Viber, щоб я вам прислала інформацію.
Не підійшла інформація, значить, проігнорували. Підійшла, далі проконсультувалися, да? Тому що на першій консультації, до речі, мене питають, скільки коштує консультація. Наші консультації для наших споживачів безкоштовні. Тобто нам компанія оплачує консультації, тому що компанія зацікавлена в тому, щоб люди отримали результат і правильно, в правильній послідовності споживали. Тому на першій консультації консультант вас питає, який у вас емоційний фон, як ви спите, скільки ви води п'єте, як у вас працюють видільні системи. Тобто, ну, такі деталі для того, щоб, ну, понять, що як. Бо якщо ще людина там в туалет ходить раз на тиждень, то, понятне діло, треба буде і цей момент якось вирішити, бо відновити роботу нервної системи, коли постійно йде таке потужне отруєння, в общем-то, дуже важко. От, тому пам'ятайте, якщо ви хочете потрапити в такий марафон, він у нас був всього один раз. От, і зараз, тому що появилася ця програма, от там є ще другий варіант. Можна базову програму детокс із грифонією, теж можна. Да? Тобто я вам вишлю всі ці умови. На Viber 050 267 27 78. Далі, тепер у мене, значить, які задали питання. Зараз я десь їх прямо тут записувала у себе. Ага, значить, дуже часто говорять там, що треба аналізи здати, в мене там нехватка желіза, там ще щось там. Значить, дивіться, друзі, а чого це нехватка желіза, наприклад, или кальцію, или ще там чогось, да? Тобто, перш ніж давати желізо або кальцій, давайте будемо, що називається, зрі в корінь. Значить, якщо нехватка желіза, це значить, перше, або у людини погано працює шлунково-кишковий тракт. Тобто погана ферментація, у кишечнику там бродить, гниє, да? І якщо ми додамо желізо, навіть саме замечательно, тому що дешеве желізо якісним не буває, там є така форма желіза, яка продається в аптеці, що вона взагалі ще й шкодить, розрушає судини двохвалентне. От, так навіть якщо ви купите якісне желізо і кинете у шлунково-кишковий тракт, в якому порушена ферментація, у якому грибок, у якому слизь і броження, то как бы ви получите дуже слабий ефект. Раз. Друге, хтось по дорозі з'їдає, може, те желізо, да? Тобто є паразитарна інфекція. Якщо у вас є якісь хронічні запальні процеси, 100%, 200% у вас хтось в організмі є. Або бактерії, або віруси, або гриби, або глисти, або простіші, які так само претендують і на кальцій, і на магній, і на вітаміни, і на омегу, на все, да? Тобто і на желізо. Тобто який смисл додавати якісне желізо, <laughs> якщо це хтось потім з'їсть? Тому Єдині два аналізи, які є смисл зробити для начала, перед тим, як заходить на нашу програму 90 днів очистки чи програму відновлення, да, два аналізи, які, собственно, такі інформативні. Це вітамін Д і гомоцистеїн. Всі остальні аналізи не інформативні. Тому що навіть буває таке, що людина каже, у мене повишений кальцій. Ну це він кальцій повишений де? В крові. А чого це організм витащив кальцій із кісток і додав у кров? Може, там мощніше закислення йде, і організм достає лужні мінерали для того, щоб нейтралізувати. То може, коли ми почистимо організм і почнемо пити воду лужну, то може тоді вже закислення іщезне само по собі, і кальцій не треба буде організму добувати. І то, що кальцій повишений в крові, це ще не значить, що його достатньо в кістках або, ну, в тих органах, де він має депоніруватися. Тобто, виходить, що це такий аналіз неінформативний. Аналіз на желізо неінформативний. Далі, холестерин теж. Значить, загальний аналіз на холестерин взагалі не інформативний, тому що там є три види холестерина, і один із них взагалі переносить токсини із печінки. Да? Тобто, якщо холестерин повишений за рахунок того холестерина, який є транспортом для виведення із печінки токсинів, то, как бы, то це замечательно. Да? Тобто, якщо є токсини, є кому виносить, то це прямо супер класно. Тому і цей аналіз не інформативний. І навіть якщо холестерин, там, ну, скажімо, там, фосфоліпіди, ну, повишені, якби там уже ті показники, які, ну, насправді говорять про атеросклеротичні, ну, якби, ну, то, що може бути якби атеросклероз. Ну, така яка причина? Чого це холестерин, ну, організм синтезує більше, ніж треба? Так він же ж, навірно, щось хоче якось нам допомогти. Це ж, навірно, розрушаються сосуди, і, навірно, організм виділяє спеціально холестерин для того, щоб залатати ті сосуди. То може, якщо ми будемо знижувати той холестерин, а не залатувати сосуди, то може ми будемо шкодити нашому організму, який по Божому подобію. Тобто, може, треба спочатку відновити судини. А хто це пошкоджує ті судини? Чого це вони пошкоджуються? А може, там хламідія живе, тому що 80% пошкодження судин саме через хламідіоз. І моя однокурсниця по медінституту після інституту пішла, кстати, працювати на УЗІ судин. Тобто це спеціалізація, не просто УЗІ, а іменно УЗІ судин. То вона так і каже, під, ну, там спеціальний мікроскоп, вона каже, коли я дивлюся холестеринову бляшку, то під нею шевеляться хламідії. Тобто, якщо організм заклав на судину, там сидить хламідія, яка питається нашим судином, і організм зверху положив холестерин, так може це хорошо? Понімаєте? Тому теж не інформативний.
От, тому гомоцистеїн. Гомоцистеїн – це якраз, ну, такий аналіз, який говорить про пошкодження судин. Причому гомоцистеїн – це один із метаболітів углеводів. Тобто углеводи, тобто це не говорить, бо мені хтось там казав, це нехватка вітамінів групи Б. <laughs> Ні, це не через то. Гомоцистеїн повишається тоді, коли є метаболічний синдром інсулінорезистентність. Тобто гомоцистеїн – це углеводи у нас, коли не вистачає ферментів, вони розпадаються до одного із метаболітів, це гомоцистеїн. А гомоцистеїн виглядає під мікроскопом як побите стекло. І, звісно, воно травмірує, пошкоджує судини. І якщо додати фолієву кислоту, то да, можна якби цей метаболізм якби продовжити і закінчити, так сказати. Але це ж не значить, що ми все время должны добавлять туди фолієву кислоту. Тобто, може, нам треба метаболізм наладити, може, нам треба, щоб ферментація відбувалася, може, нам треба передивитися свій раціон харчування, то, може, тоді гомоцистеїна не буде і не треба буде з ним боротися. Да? Тобто, чому мені подобається оця концепція, оці програми, про які я говорю? Тому що тут не треба бути врачом, тут не треба здавати аналізи, тому що це внутрішня гігієна. І я просто, знаєте, ну, одержима научить людей, причому українців, ставиться до цього як до гігієни і до харчування. Світ помінявся, він уже не буде таким, як прежде. Вода вже не буде така, як у наших бабушок і у наших батьків. Їжа не буде така по ГОСТам уже, така, як була у наших бабушків і батьків. Раз це не буде, раз агресія на організм увеличилася в 60 раз, тому що раніше мили посуд там горчицею і содою. А зараз у нас на кухні стоїть 14 банок. Одне для умивальника, друге там для посуди, третє для того, щоб мікроволновку чистити, четверте ще там для чогось забризгувати, а те освіжитель воздуха, а те для духовки. Да? У ванні у нас 40 баночок. От, тобто, раз оце все нагрузка увеличилася, значить, треба додати якусь гігієну. І нам до цього треба прийти. Ми ж попривикали до того, що в нас вмісто телефона і вмісто писем стали сотові ну, ці смартфони. Ми перестали читати книжки, тому що у нас все в Ютубі вже. Да? Тобто ми вже замовляємо там квитки на поїзд, ми не йдемо в касу. Ми все це робимо прямо з телефона. І нам треба якось допомагати організму сучасними способами. Так от, оці програми – це і є внутрішня гігієна. Нема ніяких других способів бути здоровими при нашій екології. Якби були якісь способи, я б їх знала.
Я шукала ці способи, ну, напевно, ще із студентських років. Я вже тоді розуміла, що те, що в мене прищі, зайва вага і нарушений метаболізм, і випадає волосся, що це якось пов'язано з тим харчуванням дерьмовим, яким ми харчувалися в студентські роки. І то, що я в туалет не могла сходити кожен день без слабительних, да? Тобто я розуміла, що в мене інтоксикація, тому я вже тоді там проходила очистки по Малахову, да? Тобто я шукала способи, у мене було клінічне мислення впливати на причину, а не просто симптом прибирати. І коли я прийшла в кораловий клуб і побачила, що тут сучасні технології, що не треба клізми робити, що не треба олію пити, не треба кидати роботу, печене варене і займатися очистками, а що можна все це якби в капсулках. Тобто, що там в капсулках? Наприклад, там лежить, ну що, ось, наприклад, кора мурашкового дерева. Тобто зрізали кору, перемололи, концентрат зробили і закапсулірували. Да? Тобто можна було б якби робити смузі або просто ложку їсти, ну закапсулірували для того, щоб капсулка захистила від окислення. Да? Или там люцерна, там, да? Тобто зібрали паростки люцерни, перемололи на м'ясорубку, висушили, і цей порошочок разом із висушеним соком положили в капсулку. Да? Тобто ми можемо витрусити ці з капсули, з водичкою розмішати, і в нас вийде те саме смузі, концентрована їда космонавтів. Тому, якщо ви хочете взагалі бути здоровими, пишіть мені у Viber, я вас добавлю в чат. У мене чат там уже майже 3000 споживачів з різних країн світу. Ми ділимося безкоштовно, безкорисно цією інформацією. Що ви будете з нею робити, то ваше діло. Ми нікого не тримаємо за горло. Сьогодні якийсь мужчина мені написав, а якщо я все це куплю і не получу результат, чи повернете мені гроші? Нічого я не повертаю, бо я нічого не продаю. Я трачу своє особисте час, коли могла б сидіти дивитися, там, не знаю, якийсь серіал там чи що. Я хочу вас навчити. Бо ніяких других способів, ну, бути здоровими немає. Більше того, попасти до мене в супроводження неможливо, тому що я постійно обучаюсь, я обучаю, і тому я виростила вже, ну, напевно, більше 60 консультантів, які живуть в різних країнах світу, які, ну, я підбираю кожному, да, щоб людина, наприклад, якщо людина в Польщі, щоб в неї був консультант у Польщі, який підсказав їй, як замовити так, щоб в Польщі була безкоштовна доставка, підскаже деталі, щоб людина могла, наприклад, якщо в неї виникло питання, що в мене там запор, або в мене щось там таке, то щоб людина могла зв'язатися і тут же отримати відповідь, а не чекати, поки я десь там приїду із там закордонного відрядження там, або що. Тобто я <clears throat> зробила все, щоб організувати і забезпечити ВІП-супроводження і ВІП-обучення. От.
Тому пишіть у Viber плюс 38 050 267 27 78. Я вас долучу до цієї інформації, я пришлю вам промокод, я підберу вам консультанта, ви розбираєтесь. І як тільки ви приймете рішення, ви пишете «Я рішила». І в цей момент тоді ми вже консультуємо, і як по вашому запросу підбираємо там і все таке. Так, у мене вже зараз буде консультація з Канадою, тому що у нас різниця у часі. Значить, я залишу ще раз свої контакти. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете мені їх задавати під будь-яким постом в моїй ленті. У мене є YouTube канал, там де багато цієї інформації, безкоштовно, дивіться собі і передивляйтесь, конспектуйте, що завгодно робіть, але ви маєте цю інформацію от просто собі зрозуміти, що ви такого більш ніде не знайдете. Тому що інших способів при нинішній екології, при нинішній якості води і агресії екологічної не можна ні виростити нормально дітей, ні самому зберегтися. Нам, українцям, зараз дуже важливо бути у ресурсі, бути здоровими і мати здоровий мозок, не в стресі, для того, щоб виживати. Да? Тобто у нас дуже мощна генетика, і нам треба создати условия для оцієї генетики. Да? Тобто за нею полюють зараз всі. Круче, ну, нас, ну, важко знайти. Ми виживаємо в різних умовах, ми викручуємося, ми круті справді. От, я бувала за кордоном і бачила, повірте, ми найкращі. І єдине, що треба создати умови для того, щоб оцей генетичний матеріал працював на 100%. Все, обіймаю вас, здоров'я вам і вашим близьким.